Давайте покажу вам ще одне величезне замовлення в одні руки. Ось такий популярний гердан «Золоте колосся». Він, до речі, буває у нас на різних фонах, не тільки на темно-зеленому, на зеленому блискучому, на зеленому натуральному яскравому. Плюс робили на прозорому, на білому, на червоному. За фото, будь ласка, пишіть, скину вам в коментарях. Ось такий класичний орнамент. Дуже люблю цю схему. Вона легко в роботі і гарно виглядає в житті. Далі. Наступний гердан покажу вам круговий. Плин пам'яті. Ось такий чорний з золотом. Можна комбінувати до золотих прикрас. Ось такий гарний гердан. Також один з найпопулярніших герданів Магнолія. Ось така акварельна, рожева. Вона невеличка. Далі, навпаки, широкий гердан. Ось такий красунчик. Пишність маків з такими блискучими низочками. Наступний покажу ось такі акварельні соняшники. Одна з улюблених моїх схем саме з соняшниками. До них, до речі, розробили ось такий браслетик. Браслетик іншої авторки схема, але він також дуже гарний. Поєднали в цих кольорах гердану і вийшло дуже гарно. Так, далі. Ось такі вишеньки, натуралістичні. Гердан оригінальний, незвичний, але також дуже, дуже люблю такі схеми, художні, поєднані багато кольорів, до речі. Вони виглядають ніби вживу.
І ще один гердан. Ось такі різнокольорові троянди, неймовірні. Також використано близько тридцяти кольорів бісеру. Якраз під мій лук це найбільш підходящий е- гердан, тому що кожен гердан потрібно підбирати під образ. На мою думку, класно комбінувати з однотонним верхом. Білий, чорний, може бути червоний, залежно від того, що саме, який гердан ви хочете вдягнути. Традиції, які з герданів ви вподобали найбільше, хотіли би собі, пишіть в особисті повідомлення, в коментарях. Будемо раді творити красу для вас. Всім па-па!